Саша і восковий хронометр. Після Енду з його фіолетовими вітрами хотілося земних запахів. На обрії розцвів квітковий ліс, бджоли тягнули золоті траєкторії між маками і волошками. Час оновити мідь і навчити світло йти за часом, вирішив Саша. Спершу пасіка. Під кожним вуликом він розпалював вугілля в багатті. Дим сонно заколисував бджіл. Шовковим дотиком на сокирі він знімав вулики з рамами всередині, переносив до майстерні меду на узліссі і ставив на стовпи з оглядовими ліхтарями. Флейта діброви покликала помічників. Ті носили соти до роздавальних механізмів, а пляшки з медом складали біля нотного блока. Далі мідь. У вапняковій печері блиснули руди. Кірка з ефективністю п'ять співала, як струна. На березі Саша розклав плавильні батареї, відлив блоки і ламелі, а з новинок – купу мідних ламп. «Copper Bulb», – усміхнувся він. Світло, що іржавіє разом з містом, якщо його не навощити. Щоб керувати старінням, він змонтував вікс-станцію. Роздавачі з вощиною, що по Redstone миттєво фіксують стадію міді. Поруч стовп із громовідводом. Коли хотілося повернути блиск, Саша брав ключ блискавки, перекидав грім на стрижень, і коло мідних блоків навколо миттю скидали патину. А тепер навпаки, дайте місту трошки часу. Він лишав частину міді без воску під дощем. Чогось бракувало. Карти самого часу. На верстаті Саша з'єднав мідну лампу, годинник, аметист і плитку з воску. Додав ехо шардів, і в руках запульсував плоский диск з тонкими ризиками. Варто було піднести його до фасада, по міді бігли м'які кільця, показуючи градієнти оксидації, де старішає швидше відкрита кромка, крапельний козирок, де майже стоїть. Восковий хронометр назвав Саша інструмент. Перша перевірка на набережні. Хронометр підказав лінії, і Саша склав алею часу. Чотири пояси міді, сирої, потюмнілої, заплямованої та повністю окисненої, кожен закріплений воском у своїй красі.
Між ними мідні лампи. Частину він навощив, постійно світяться по сигналу, а частину лишив живими. Їх можна клацнути рукою або подати Redstone, і вони м'яко оживали, ніби день сходить по плитах. Для режиму «Світанок-захід» Саша поставив датчик денного світла і простий таймер з компараторів. Лінія вогників пливла вздовж еспланади, малюючи годину. Надвечір пішов дощ, і бджоли сховалися в вулики. Саша прокрокував по алеї, десь кільця хронометра показували надто швидке старіння, краплі били з даху на край ламелей. Він додав карниз, здрапав патину сокирою на один щабель і зафіксував воском. Далі блиснула блискавка, ключ блискавки тихо переклав її в сторону. Розряд очистив експериментальний фасад, тепер обидві половини будівлі стали дзеркалом часу. Одна старіє, друга відновлюється. На відкритті містяни їхали човнами полярним експресом прямо до алеї часу. Помічники, слухаючи флейту, підносили вощину до роздавачів, діти вчили вощити, а майстри гралися з мідними лампами. Клац, і доріжка спалахувала, наче ріка світлячків. В кінці алеї Саша поставив стенд – віск, грім і сокира. Три способи керувати патиною, їхні межі та коли що доречно. В академії відкрив курс «Світло і патина», як будувати мідні фасади з різними швидкостями старіння, як автоматизувати воскування роздавачами, коли повернути блиск блискавкою, як міксити CopperBulb з датчиком дня і компараторами. «Час – найкращий художник», – сказав Саша, а віск і грім – його пензлі. Хронометр лише показує, де мазок буде найкрасивішим.